Вітаю, друзі! Один з найбільших інвесторів України, принаймні так вважалося до сьогодні, так показувала влада, співвласник онлайн-казино «Космолот» звинуватив адміністрацію Зеленського та спецслужби України в корупції. І про це пише не хто-небудь, а Financial Times. Він стверджує, що українська влада шантажує його, намагаючись виманити десятки мільйонів євро. Після перевірки у жовтні Бюро економічної безпеки звинуватило «Космолот» в порушенні законодавства про азартні ігри та ухилення від сплати податків на суму 560 мільйонів євро. Наразі рахунки компанії заморожені. За словами Дамирау, людина з України зустрілася з ним у Відні і сказала, що судові позови проти «Космолот» буде знято, якщо він передасть контроль над половиною компанії офшорному трасту. Дамирау заявив, що надав фото, подробиці зустрічі, імена службам безпеки в Європі та Вашингтоні. Друзі, ну дивіться, «Космолот» перші роззули, і роззули, за моєю інформацією, на декілька мільйонів, і інфоцигани, інфокілери, Банковий, Петров, Іванов, от їхня компанія «Ісландія», їхня сітка телеграм-каналів, Джокер, Покер, Жопер. Ну, коротше, всі ті, які вимагають знести Тік-Ток Ігоря Мосійчука, які хочуть там що завгодно гадості на мене пишуть, от вони видурили в цього чоловічка декілька мільйонів євро. Коли побачили старші їхні з Офісу президента, що він ведеться, думають, так а чого цього лоха не побрити далі? І уже натравили БЕП, потім в Відень, перемовини і так далі, і так далі, і так далі. Дивіться, я являвся і являюсь противником всіх онлайн-казино, тому що контролювати їх неможливо. Водночас я готовий і буду допомагати Дамирау будь-кому, щоб викрити подонків, рекетирів, здирників, які окопались у нас на Банковій. І думаю, скоро ви почуєте багато цікавих новин із сфери роботи грального бізнесу, і колишньої, і нинішньої. Буде а-та-та боляче, і РНБО з засіданнями на цю тематику не допоможе. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!